Скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. Значить, ви знаєте, що таке Європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто навіть будь-який пук, навіть будь якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самоліту військовому, що йому можна на взліт, 10 тисяч євро. Допустим, ну тут це все. Дуже дорого. Так от, Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони, які в Україні збивають з автомат. Ми наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що? Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ти щоб збити дрон, поняли, який коштує ну декілька десятків тисяч ну сто тисяч доларів, поняла. От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустила, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, А уявіть заплатить всім там термінові зарплати. Хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на то, щоб оці 4, 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. Вони мали йти в Україну, так само як ППО мало їхати в Україну. Так само, як там а, певні припаси і так далі, це все мало їхати в Україну. Росія, от як не крути, вони можуть херби з солі доїдати, вони можуть жити, там, ну, взагалі, на Мані небесної питатися, на своїх пропагандистських лозунах і так далі. Ну, от, що, що вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО со ну, своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то, що е, тепер е, зброя і е, гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну, в принципі, якщо взяти. Польща, якби от ви були поляками, я полякам, то ми б сказали, правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям від цього, вообще не прикольно. Ну я тільки сьогодні спілкувався з людьми. Які намагались там полякам трошечки вище стоящим, пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автоматом, вообще там чи з Дініток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ці дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій денег, у них просто все по інакшому працює. все, друзі, слава всім українцям, які досі.